Who knows? Crazy as life goes, that we'll write a story we tell to our very own. So let's live, lost in the moment, taking it all in as we go. You know I'm counting on you not running. Stay with me, let it keep on coming. You.
Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! В ефірі Біблійна студія, а це означає, що ми відкриваємо Святе Писання, просимо Святого Духа, щоб нам допоміг, і знову занурюємося в книгу Буття в шостий розділ. Там написано так. Та Ной здобув ласку в очах Господніх. Ось родовід Ноя. Ной був чоловік праведний, досконалий між сучасниками, він ходив з Богом. Браті і сестри, звернімо увагу. Після слів «ось родовід Ноя» хотіло б нам почути, кого він породив. Але замість того, щоб написати, кого Ной породив, то автор натхненний вирішив написати, яким Ной був. І це неспроста. Кажуть єврейські мудреці так. Найважливішим нашим родоводом, найважливішим те, кого ми можемо породити, це є наші добрі діла, це є плоди нашого життя з Богом. Це є перше. А потім написано так. Ной мав трьох синів – Сима, Хама і Яфета. Звернімо увагу, браття і сестри, про Ноя написано при допомозі трьох чеснот. Ной був чоловіком праведний, досконалий між сучасниками, ходив з Богом і також народив трьох синів. Що це значить? Це значить, яким Ной був, так Ной і діяв. Ной, Ноя відзначали три чесноти, він народжує трьох синів. Тобто, ну, звичайно, якщо б Ной народив багато інших синів, це, це не впливало би на його <laughs> праведність. Але автор натхнений символічно пов'язує ці уривки. Показує, що діяння Ноя, перш за все, виникає від його чесності, від його праведності, від його взаємовідносин з Господом. А пригадаймо, що Ной мав серйозний фундамент від кого? Від свого прадіда Еноха. Пам'ятаєш свого прадіда? Знаєш його ім'я? Можливо, хтось з вас не пам'ятає, але пам'ятай одне, що якщо ти сьогодні будеш праведним, досконалим і будеш ходити з Богом, то твої правнуки будуть ще це відчувати. Вернімося ще раз до Ноя.
Ной нам дає дуже чудову лекцію. Ной був один серед зіпсованого покоління. І сьогодні він хоче тобі сказати так. Не будь як усі. Усі крадуть, не кради. Усі дають хабарі, не давай. Е, усі, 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 не знаю, розважаються, відчуджуються, вживають наркотики, слухають, не знаю, розпусну музику, дивляться порнографію, сидять в інтернеті годинами. Не роби, як роблять усі. Усі, деякі так і кажуть, в нашій державі інакше неможливо. Ной тобі каже, неправда, можливо. Не будь як усі, будь як Ной. Каже Христос так до своїх учнів. Ви сіль землі, ви світло світу. Господь наш не сказав так, ви земля, сіль землі. Або сказав так, ви світ, ви світло світу. Це значить, щоб цей світ осявати, щоб давати світло слова для тих, хто живуть навколо тебе. І цього тобі від усього серця бажаю. Христос воскрес!